двадцять п'яте липня, четвер. Щоденник біженки. Поліна Сидоришина, частина перша. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Ісаї, сорок перший розділ, вірш десятий. двадцять четверте лютого, Харків, ніч. Пам'ятаю, мені наснився сон, що Максима забирають на війну. Я прокинулася в жахливій паніці та зрозуміла, що ця паніка вже не вві сні. Дівчата, з якими я жила, бігали по дому з переляканими очима і визирали з вікон. Була п'ята година ранку. Я не зрозуміла, що відбувається. Узяла в руки телефон, а там пропущені виклики. Почалася війна. Чути вибухи і брязкіт танків. У мене жахливо тряслися руки. Так страшно мені ще ніколи в житті не було. Я схилила коліна біля ліжка і почала молитися, щоб Господь зберіг наше життя. Зателефонувала до Максима. Він теж прокинувся від вибухів. Уся Україна того страшного ранку прокинулася від вибухів. Росія напала на Україну. Невже таке можливо в наш час? У паніці всі почали збирати речі, не розуміли, що брати і куди збиратися. Я теж зібрала тривожну валізу. Ми знали, що потрібно запастися продуктами, тож дівчата пішли до магазину. У магазині величезна черга і майже порожні полиці. Люди були дуже налякані. Метро переповнене тими, хто намагався сховатися від небезпеки. Таким був початок найстрашніших вечорів у моєму житті. Ми щільно завішували вікна ковдрами, щоб у разі вибухової хвилі хоч якось затримати скло. У ванну я поклала ковдру й подушку. Ніч минула жахливо. Найгірше, що я за сотні кілометрів від моїх найрідніших людей. Максим залишився в Мелітополі. двадцять п'яте лютого. У мого сина Остіна другий день народження, а в нас усіх другий день війни, і від цього боліло серце. Я навіть у страшному сні не могла уявити, що мої діти знатимуть, що таке війна. Під звуки цілодобових новин дівчата з пирогом зі свічкою і подарунками привітали Остіна. Я не стримала сліз, адже в такі миті ми стаємо найріднішими. двадцять шосте лютого. Ситуація загострювалася. У Харкові почалася жахлива паніка. Мені давно в голову закралася думка, що потрібно їхати, проте я боялася озвучити її. Замість мене сказала Таня: тобі потрібно їхати, рятувати себе й дитину.
Їхати зі мною Таня не хотіла, але вони з Вікою дуже швидко допомогли мені зібратися. Ми ще не знали, як доберемося до вокзалу. Пішки це б зайняло приблизно дві з половиною години. І тут я побачила заведене авто господаря будинку. Я вирішила запитати в нього, чи не проїжджатиме неподалік вокзалу. Він сказав, що може підвезти, якщо ми швидко зберемося. Через десять хвилин ми вже сиділи в машині, добиралися через порожнє місто прямо до вокзалу. У мене із собою були лише дві купюри – п'ятсот і сто гривень. Я простягнула йому сто гривень, але він не взяв і побажав безпечного шляху.